Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я прийшов заготовляти очерет для вуликів. Ось у мене така коса. Я буду цей очерет косити, так як зараз на вулиці січень місяць і немає молодого очерету, то весь старий очерет можна косити дуже зручно. Літом потрібно його вибирати між молодим зеленим очеретом. Ось там внизу очерет, який я сьогодні буду косити. Сьогодні погода дуже тепла, але дуже вітряно. Ось послухайте, який звук. Сонце вже на заході, але це не завадить нам трохи попрацювати. І ось я спустився до очерету, сонце якраз зайшло. Я десь планую тут годинку попрацювати. Цей очерет буду косити і складати. Ось такий очерет. Він повністю сухий. Дощу у нас давно не було, снігу також. Цей вершок буду зрізати ножицями. Ну а це, по суті, це все, що мені потрібно. Цей очерет вже повністю готовий до виробництва вуликів. Його не потрібно не просушувати нічого, тому що він тут на вітрові, і, як я вже сказав, дощу давно не було, і він повністю сухий. Сьогодні я збираю, наприклад, завтра вже можу робити з нього вулики. Так, ось таку купу я нарізав. Їх я буду чистити, вершки зрізувати вдома, чистити їх також буду вдома, чистити від цього ось листя. Це листя все треба щищати, але воно, в принципі, не важко чиститься, відривається дуже легко. І вершки ці не важко зрізаються. Ножицями дуже легко, навіть не потрібно секатора.
Всім дякую за перегляд. Хто планує робити вулики з очерету, заготовляйте його зимою. Зима найкраща пора для того, щоб заготовляти очерет. До зустрічі в наступному відео. Всім пока!